Все частіше в дронах знаходять українські сім-карти. А чи може це бути момент того, що це, наприклад, якийсь клон української сім-карти, тобто зроблений, наприклад, росіянами, але зав'язаний там на українського мобільного оператора?
Ну, так, в широкому сенсі можна сказати, що це клон, адже, ну, типу, почати, наверное, хотілося б з того, як росіяни взагалі почали використовувати наші мобільні мережі. Це, ну, дивіться, типу, зв'язок мобільний працює на там определенній частоті, та? І вони свої дрони ставили соти базові станції і літали над Україною. І коли цим самим, цією базовою станцією вони перебивали зв'язок мобільних веж, і наші мобільні телефони українські підключалися до їхніх шахедів замість веж. І так вони, типу, отримали дані про сім-карти, про місце знаходження, про все інше. Таким чином вони вже були частиною, ну, як підключалися, та, можна сказати, до нашої мобільної мережі. І таким чином вони можуть, в принципі, і робити клони сім-карт. Та, бо вони знають частоти, на яких працюють наші мобільні оператори, знають положення вишок і все інше. Тому так, це може бути. І вони ж використовують сім-карти для того, щоб керувати дронами в нашій мобільній мережі. Бо це не радіозв'язок, який там за 15-20 кілометрів зникає. Це мобільна мережа, яка над всією Україною. І дрон може передавати на цифрі, керуватися дуже далеко.